Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео знову ж таки натиск. Так, я знаю, що більшість з вас не полюбляє оцей режим, але я цього бою просто не міг вам не показати, адже як мінімум він вартий вашої уваги, це 100%. Сьогодні на батчаті відіграє Термінатор, саме так звучить нікнейм нашого автора реплею, він грає у взводі з об'єктом 268 варіант 5 на мапі Live Oaks. Просто от, лишиться проти декількох противників, це от просто і ще й завдасть такої шкода, що багато хто позавідує такому результату. І бачимо, відразу їде чомусь на водичку. Можливо, хтось туди з противників приїде, можливо, ні. Зараз будемо дивитися. І так, перед тим, як, звісно, зараз будемо дивитися на топовий нагибчик, як зазвичай попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. І ми зараз на стандартних підкаліберних снарядах. Звертаю вашу увагу відразу від самого початку бою, звертаю вашу увагу, що неповний боєкомплект у нашого автора реплею, термінатора цього. Ви подивіться, скільки в нього, а можливо, я щось поплутав. 35 підкаліберів, 10 підкаліберів, 35 кумулятивів і 5 фугасиків. Можливо, повний, я щось поплутав. Скільки це виходить? Це виходить 50. Ні, повний боєкомплект. І знаходимо ворожого леопарда 1, він нас не помічає, вриваємося на нього. Я вам нагадую, нам, по ідеї, не вистачає одного барабана, щоб забрати фулового леопарда 1. Зараз побачимо. Звісно, якщо ми влучимо всі снарядики. Так, не вистачає. Не вистачає скільки? У нього хітпонтів 529. Тобто дві пульки ще, як мінімум, треба для ворожого леопарда, але ми прожимаємо оцю нашу плюшку. Перезарядка нашого барабана знижується дуже сильно. І от якийсь втрачений оцей ворожий леопард 1, він вже, мабуть, я так розумію, здався. І ми зараз наодинці просто забрали ворожу СТшку. Леопарда 1, 2500 хітпонтів він мав. І зараз, якщо подивимося на мінімапу, то у нас сильні проблеми. От немає що говорити, бо тому що зараз команда противника захоплює базу, зараз всі противники на базі. Наші союзники чомусь не їдуть туди на збиття, ну але по хітпойнтам також ми сильно програємо, знову ж таки. Нам треба включатися відразу в гру нашого совзводного об'єкта 268 варіант 5 забирають, і зараз треба збивати базу, адже 3 секунди тільки залишалося до кінця захоплення, і подивіться, як грамотно робить. З кожного противника зараз намагався зняти очки захоплення бази, і це достатньо просто грамотне рішення. От більшість до такого навіть і не додумалося, але ми збили, і це чудово. Так, ну а зараз бачимо, наші союзники також включаються в гру, і ми зараз нічого нам не залишається, тільки працювати по команді противника в задницю, але тут приїжджає ТВПшка. От, я так розумію, що він зараз, мабуть, на перезаряджанні. У нас кумулятивчики. Кумулятивчики, і хватить нам, так, вистачить чи ні? Ні, не вистачило. 37 хітпонтів залишили ворожій ТВПшці, а це також барабанчик іще злющий, і в нього також оця плюшка на пришвидшене перезаряджання цілого барабана присутня. І я так розумію, що він зараз просто робив постріли з автоприцілом. Так, оцих дві пульки, що він зараз влучив, швидше за все, це він вже вицілював ручками, бо тому що перших два було просто трагічні.
Так, ну що, кумулятивчики 330 мм пробивають броні, і зараз по задницях вони заходять на ура. І знову ж таки, намагається якомога більше збити захоплення бази з команди противника, ну і останнім снарядиком трішечки погано зробив постріл, будемо об'єктивні. Дивиться на ситуацію, ну і зараз 3 проти 4. Але у нас тільки навіть не цілих 1500 по хітпойнтам на команду проти 5,5. Так, і залишаємося вже тільки з нашим союзним Центуріоном Action X. І зараз, швидше за все, будуть його забирати. Так, якомога краще треба його супортити. Забираємо об'єкта 430, 2 в 2. Ми зараз залишаємося. І що, знову перезавантажуємо черговий барабанчик, у нас уже 8 напулькано, і зараз ворожий сотий забирає нашого останнього союзника Центуріона Action X. І увага! Дивіться, в чому класність цього бою. Ми зараз залишаємося проти двох важких танків, а подивіться, у обидвох більше, ніж половина хітпонтів. А як нам зараз проти них боротися? Оце дуже важко буде, тут немає що говорити. Так, зараз в Есото три пульки заходить на ура, 402 хітпойнти ми йому залишили і відразу скидаємо цілий барабан. 4 танки знищив. І нагадую вам, знову ж таки, якщо зараз якимось чином вдасться витягнути нашому батчату, нашому термінаторові цей бій, це буде дійсно епічний бій, бо тому що це буде 6 фрагів на взвод, оце взвод мається на увазі нашого автора реплею та об'єкту 268 варіант 5, вони вдвох, мається на увазі, знищать всю команду. Ну, але якщо дивитися тільки на нашого термінатора, то він знищить 6 танків, і це майже вся команда. Бо другий фраг це забрав наш совзводний. Так, подивіться, який чудовий блайндшотик. І що, другим пострілом також 3 очка ми збили захоплення бази, і зараз треба обов'язково в'їхати туди, бо тому що хлопці поховалися. Есото, я так розумію, що він шотний, можливо, навіть і двохшотний. Ну, зараз побачимо. Якщо ми перший раз влучили, мені здається, що ми його пробили. Так, вривається, бо тому що залишається 7-6 секунд, треба обов'язково збивати базу. 5 секунд залишалося до кінця захоплення бази, 60 ТП. І що, влучить чи ні? Так, пробиває на 771 хітпойнт, і ми з нього також збиваємо. Це життєво необхідно зараз було, бо тому що там залишалося декілька секунд до кінця захоплення бази, а у нас остання пулька в барабані. І зараз полишаємо ворожого 60 ТП, він зараз знову нас обновив, поза світу знову підсвітив. І у нас зараз 9633. Той блайндшотик по Есотому, в якому ми збивали базу, швидше за все зайшов, бо Есотий був шотний. Але знову ж таки ми будемо дивитися докладніше після бойовій статистиці. Зараз заїжджаємо на пульку, на артудар, і це нам дасть змогу як мінімум збити базу. Звісно, якщо він влучить наш термінатор, тому що 60 ТП десь може заховатися. Так, і що? І відразу вицілює, хоче збити базу. Так, кинув потенційне місце, де може бути 60 ТП, і дивимося на очки. Так, 49 очок. Захоплення бази ми зараз збиваємо з ворожого 60 ТП, і перевага зараз трішечки на нашій стороні, бо тому що є ще одна плюшка, і бачимо 60 ТП.
Зненацька просто з'їжджає з захоплення бази. Я так розумію, що не витримав хлопчина на 60 ТП нашого батчата і їде його шукати. Ну, зараз, якщо, по правді говоря, от зараз, ну, можлива перевага на 60 ТП, бо тому що от ми шотні, 90 хітпонтів, будь-який арт-удар, фугасик чи будь-що, зараз просто вбиває нашого батчата. Зараз 60 ТП заїжджає також брати плюшку арт-удара. І що, буде 60 ТП їхати так, він бере, хоче взяти плюшку, щоб виявити, де 60 ТП. А ні, не заїжджає. Не хоче видавати свою позицію ворожому 60 ТП. Зараз виїжджає тут на гірку. І чекаємо, можливо, хлопчина підсвітиться. Так, і він підсвітився. У нас знову ж таки кумулятивчики завантажені. Я зараз сам себе про всякий випадок перевірю, чи 330 мм пробивають. Так, 330 при альфі 395 пульок в барабані, все чудово. І всередині, між пульками всередині барабана у нас перезаряджання гармати 2,70 з лишнім. 2,75, якщо я не помиляюся. І що? Він нам скільки? 4 постріли нам треба зробити, 1100 з лишнім хітпонтів в нього було, 1131, якщо бути докладніше. І чекаємо, можливо, помилиться ворожий 60 ТП. Немає нам куди зараз приїжджати. 60 ТП 100% готовий зараз робити залп. Так, і пробиваємо в кришку башти. Він залишається двохшотний. Так, трьохшотний був 60 ворожий 60 ТП. І дали постріл і втікаємо, бо тому що у нього є плюшка. Заряджена плюшка. І він може нас нею забрати. Зараз по дальняку намагається об'їжджати, це насправді помилка, так, підсвітив. Якщо б ми їхали зараз по гірці зверху, швидше за все 60 ТП нас мав забирати. Ну, але передумав, він зрозумів, що занадто мала відстань від нас до 60 ТП, і він нас підсвітить 100% і з'їхав вниз. Це, знову ж таки, грамотне рішення нашого термінатора. І заїжджає зараз знову на цю саму плюшку, не оминає її, але все ж таки вирішує її брати. Так, зараз отут через вулички міг зараз прокинути. Так, і чує, артудар летить і відразу з'їхав. От зараз 60 ТП, а ще трішечки і буби забрав нашого батчата. От ви чули, як летів оцей артудар, він почув. Можливо, в навушниках грає, так як і я зараз чую в навушниках. Чудово. І подивіться, вривається просто в наглу. Перший снарядик взагалі десь по горобцях полетів, і 60 ТП просто промазав, виїжджаємо в бортик і з вертушки його добираємо. Повна назва нашого автора реплею Джон The Terminator. Так, ну що, звісно, це перемога. І подивіться, з блайнд, що таки все ж таки трішечки позаходило. 11 542 одиниці заробляє він з команди противника. Хітпонтів він стягнув, 6 танків він знищив та 1800 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще пішов плюс якимось чином на 75,5 тисяч срібла. Бій тривав 9 хвилин 23 секунди. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.